Зараз в ці хвилини відбувається виїзне засідання Кабінету міністрів України, в якому приймають участь судді Верховного суду. От зараз ви бачите цю трансляцію. Прошу вашій увазі.
Займаюся все своє професійне життя. І саме тому ті завдання, а саме головні завдання, які поставив президент України, мною виконані. Наразі президентом України визначено інші завдання, не менш важливі завдання для мене, але вже в якості не як міністра оборони і не в Міністерстві оборони України. Саме тому зараз хотів би подякувати всім тим бійцям і командирам, з якими мені приводилось бути на передовій, приймати участь в бойових діях, подякувати кожному із них, подякувати кожному із тих, хто працював в тилу, забезпечував армію всім необхідним, подякувати всім патріотам України, які, взявши в руки зброю, боронили і боронять незалежність України, подякувати волонтерам, які також одні з перших в такий нелегкий для України час допомогли українській армії зупинити агресію, зупинити ворога і максимально відновити територіальну цілісність України. Хотів би також побажати своєму наступнику, якого, я впевнений, завтра буде затверджено на Верховній Раді України, всього самого найкращого, щоб ті завдання, які поставлять йому зараз президент і Верховна Рада, це будуть кардинально інші завдання для міністра оборони, щоб він їх з гордістю виконав. Я дякую всім вам, і якщо є якісь питання, готовий відповісти. Будь ласка. Я ще раз хотів би наголосити, що перед своїм призначенням президент мені чітко визначив завдання, а саме це боротьба з бандитизмом, з тероризмом, з сепаратизмом, з організованими бандитськими формуваннями, тобто все тим, чим я займався все своє професійне життя. Ті завдання, які поставлені переді мною, я виконав. Те, що стосується майбутнього Міністерства оборони, майбутнього керівника міністра оборони, зрозуміло, що це визначається президент України, затверджується Верховною Радою України. Але у мене була зустріч з президентом напередодні поїздки в зону АТО 9 числа, де я поінформував президента про готовність до зими, про забезпечення української армії всім необхідним, а саме відновлення бойової техніки, важкої техніки, гелікоптерів, літаків, Це величезна була проведена робота. Більше 14 тисяч одиниць важкої техніки відремонтовано і відправлено в зону АТО. І саме в той день, на слідуючий день, коли ми були в зоні АТО, після того, як президент України особисто перевірив готовність війська до зими, готовність і безпека військовослужбовців саме на лінії зіткнення, після того відбулася розмова, де президент України визначив мені ті завдання, які є не менш важливішими на сьогоднішній день, і я буду виконувати їх як військова людина. Я закінчу свою думку. І разом після розмови, звичайно, що я доповів президенту про те, що ті завдання, які ставились переді мною, я виконав, і звернувся до президента України з відповідною заявою про те, що готовий виконувати ті завдання, які президент рахує за потрібним і вбачає мою роботу і моє майбутнє саме в частині того, де мені прийдеться працювати. І саме тому я також поставив питання про те, що готовий працювати, і президенту визначено і дано ті завдання, які я буду виконувати. Нічого. Я хотів би, щоб ви почули, ви і ті, які задають подібні питання. На сьогоднішній день проводиться розслідування Генеральної прокуратури України, а також розслідування тимчасової слідчої комісії. Але разом з тим, щоб ви зрозуміли і зрозуміли ті в суспільстві, які не до кінця розуміють, що насправді відбулося. Щоб ця ілюзія, яка вбачається деяким про те, що це було якоюсь помилкою. Пройде розслідування, ви почуєте мої слова. Там не було жодних серйозних помилок. Будь-які операції, бойові операції, є якісь питання, які можна було б зробити краще. Звичайно, але як військова людина, після кожної бойової операції треба робити висновок саме такий. Скільки втрат поніс супротивник і що стало причиною того, що все-таки ми зупинили російську агресію на території України. І зупинили не тільки під Іловайськом. В першу чергу зупинили під Луганськом. Ті танкові наступи, які були під Луганськом, наступи, які були під Савур-Могилою, і все те, що відбулося під час виходу із Іловайська. Саме той потік убитих російських військовослужбовців і зупинив агресію Путіна, зупинив агресію російських військ. Я думаю, що ви не є настільки наївні, щоб думати про те, що російські збройні сили були направлені саме на місто Іловайськ. Це був широкомасштабний наступ на територію України. Так, ми починали операцію По знешкодженню організованих злочинних бандитських формувань. Це була війна АТО, війна з терористичними угрупуваннями. І саме на цій стадії, коли цілком зрозуміло і очевидно, що ця війна була програна Путіним, саме на цій стадії Путін дав вказівку ввести війська і змінився формат війни. Формат з терористами, терорист широкомасштабний наступ російських військ. Але разом із тим, щоб ви не слухали тих істориків в лапках, тих, які сиділи в київських офісах, знаходились на ток-шоу і давали інформацію про те, що відбувалося. Не так давно я провів прес-конференцію, де запросив всіх тих командирів, які на собі несли цю війну і несуть по сьогоднішній день всю відповідальність. Російські збройні сили, починаючи з 1 серпня, були на території України. Перші бої почались на території України з російськими збройними силами, саме починаючи з 20 серпня, під час бою, під час наступу на Луганський аеропорт. І присутність російських збройних сил була починаючи з 1 серпня і закінчуючи до останнього дня. І сьогоднішній день ми є свідками того, як є відповідні вказівки Кремля щодо виводу російських збройних сил з території України, щодо ротації їх, постійне несення і постійну дислокацію їх на території Росії. Але ще раз вам хочу сказати, закінчиться розслідування, і ви почуєте про те, що не було жодних серйозних помилок. Я дякую. Нічого, нічого.
Дякую, колеги, дякую. Ваш час нас упереджено.
Ну, знову ж таки, я хотів би всіх запросити до Ради волонтерів. Для чого ми зібрали Раду волонтерів? Для того, щоб організували. Для того, щоб вони безпосередньо були не тільки помічниками, а разом із нами бачили все те, що відбувається. В Раді волонтерів є чітка інформація. Вони на сьогоднішній день виїхали практично всі підрозділи Збройних сил України. І коли ми говоримо про те, що чогось не вистачає, так, можливо, чогось і не вистачає. Але на сьогоднішній день українські Збройні сили забезпечені всім тим необхідним в зоні АТО, щоб перезимувати, і вони мають на сьогоднішній день відповідне озброєння і техніку. Так, можливо, їй не вистачає, але це, на превеликий жаль, можливості бюджету нашої держави. Хотілося б набагато більше, але те, що в нас є, ми ремонтуємо, відновлюємо і направляємо в зону АТО. Я дякую. Я хотів би наголосити, що президентом України визначено ряд завдань, не менш важливих, чим я виконував міністром оборони України. Але найближчим часом, я думаю, що президент сам оголосить про своє рішення. Я дякую вам.